Усім привіт! У цьому відео хочу вам розказати і показати свою капусту. Е, показати кабачок ми посіяли рівно тиждень назад. На даний момент, е, сьогодні у нас третє березня. Е, уже рівно тиждень назад, тобто сім днів назад, ми посіяли кабачок в стаканчики. Зараз, звісно, я вам все покажу і розкажу. І коли, в принципі, планується е, подальша його висадка у відкритий ґрунт. Е, звісно, покажу вам і капусту. Вже вам давно не показував. Е, були, знаю, пару нюансиків, але ми то все виправили. Е, на даний момент капуста виглядає добре, і вже від завтра, тобто від четвертого березня, ми починаємо обробляти землю, підготовку землі до висадки капусти. Капуста буде висаджуватись під агроволокно. Е, ну і вже там по ситуації буду вам все знімати і показувати, як у нас все це буде проходити. Так, щоб від вас не забирати багато часу, тож я вам покажу все в одному відео. І за капусту, і за кабачок. Так, почнемо з кабачка, друзі. Ось так він виглядає на даний момент. Наш кабачок, який почав сходити два дні назад. Два дні назад пішли перші всходи біля, е, у нас біля печки, тому що там більш тепліше. Так, це у нас не дуже добре, що кабачок у нас у місті з капустою. Тому що капусті вже тепло не треба. А ось кабачку треба тепло. Тож, коротше, на даний момент у нас іде ще поки що так, але капустка вже, слава Богу, від завтра. А ну, там завтра під, підготується земля під посадку і вже надалі буде висадка самої капусти. Кабачок у нас виглядає ось так. Ось такі у нас всходи, як ми бачимо. Вже пішли, все, вже пробивають фактично кожен один, в принципі. Думаю я, що дев'яносто процентів, процентів сходності кабачка буде точно. Так, дивіться, покажу вам. Тут уже де самі перші були всходи. Ось так він виглядає. Де вже повністю розкритий, все нормально. Рослинка не тягнеться, тому що сонечка вже їй хватає, е, ну так скажем, е, достатньо, щоб ця у нас рослинка не тягнулась і щоб їй було комфортно. А також температура їй в самий раз. Ми стараємося тримати около двадцяти градусів тепла для кабачка.
Так, тут у нас, в принципі, все ясно. Вже наступне відео буде про нього, коли вже абсолютно всі будуть виглядати ось так. Кабачки, як у нас виглядає ось цей. Сіяли ми ось на таку глибину, почти на пів стаканчика, тому щоб рослинка, да, трошечки довше буде сходити, але вона вже не так буде сильно тягнутися. Ну, це я так думаю. І на даний момент у нас такий результат. Так, ну і така капустка. І, звісно, вам розказую, що саме я вносив, які добрива. Скажу вам їхні назви. У попередньому відео у мене є останнє відео, яке я знімав, тобто о, там є про е, добрива, які я використовував по цій капусті. Це в нас іде укорінювач Black Magic, е, гроліф і кальцифос. Це в нас все є фактично для е, кореневого підживлення, але е, гроліф у нас я давав по листку, тобто оприскування. Як, скільки разів обробляв, з якого добрива. Обробляв, обробляв я, друзі, дивіться. Перша обробка, яка в мене була. Посіяли, зійшли перші два листки. Чекаємо перший настоящий листок, який у нас починає прорізуватись, ми даємо укорінювач. Тобто давав я чотири рази укорінювач від Black Magic. Е, давав я потім, е, оприскував десь около е, теж чотирьох-трьох разів і давав кальцифос е, на корінь е, около трьох разів. Тобто це, це підживлення в мене було по капусті. Е, що саме головне, ще треба вам, ну, хто не знає, хто знає, в принципі, я лише по своїй практиці розкажу вам, як я вирощував і що. Е, хто не знає, не перезволожуємо ґрунт, тому що якщо ґрунт буде постійно перезволожений, у нас це є перша причина для виникнення будь-яких хвороб, які можуть возникнути на капусті. Це у нас іде переливання, якщо постійно е, торф мокрий, якщо постійно рослинна коренева система мокра, то є в нас недобре. Плюс я старався поливати тоді, коли якщо, наприклад, сьогодні поливаю і знаю, що на наступний день буде сонячна погода, тому що воно просушить ґрунт. Поливаємо в середньому не дуже сильно, так, е, слегка поливаємо постійно, щоб був вологий ґрунт, але не перезволожений і не пересушений, тому що це є дуже важливо. Стараємося тримати в середньому влажний ґрунт для капусти, але не мокрий, тому що це дві великі різниці, волога і мокра, е, мокре, мокрий ґрунт у капусті. То в нас буде трошечки проблемка, скажімо так. Це такі перші признаки хвороби. Е, потім, що ми повинні ще притриматись. Коли сіємо капусту, сіємо обов'язково її у чистий торф. Не мішаємо ні з яким там перегноєм або там якимось ґрунтом, чи глиною, чи ще чимось. Просто чистий е, торф, який беремо з мішка, насипаємо в касети і сіємо капусту. Тоді вам сто процентів гарантовано, що не буде ніяка хвороба е, в капусті, в кореневій системі. Буде чистий торф. То в нас є теж, що немало важно, тому що вона в нас буде, ну, фактично, скажімо так, сто процентів без хвороби. Наприклад, цю капусту я від хвороби нічим не обробляв взагалі. У нас чистий корінь, як ви бачили, чиста капуста, гарна темно-зелена і прекрасно себе почуває. Так що, думаю, що в принципі нічого важкого тут немає. Яку саме температуру я тримав для цієї капусти? Тримав не ниже дванадцяти градусів, не більше двадцяти. Тому що у нас іде в середньому, я завжди старався тримати там п'ятнадцять градусів, ну максимум до вісімнадцяти. Тоді все чудово, все супер, і стараємось, щоб не було на плівці конденсату. Тобто на даний момент у мене нема конденсата на плівці і його і не було. Тому що у мене двойна плівка стоїть, плюс у мене отоплення дровами, що є, е, постійно підсушується повітря, тобто у нас, ну, у нас є конденсат, як бачите, на цій плівці, але на цій у нас його немає. І не було, коли була більш влажна погода, також його не було. Було там трошечки з країв у нас, але то таке. Так що, в принципі, все дуже легко і просто, щоб отримати прекрасну розсаду капусти. Нам багато зусиль не треба додати, просто треба трішечки знати, що і як саме їй давати. І коли стараєтесь підживлювати капусту, обов'язково, тобто поливати капусту, обов'язково поливаємо з якимось добривом. Ну, це вже дивимося там плюс-мінус, в якій фазі капуста, що і як. Ну, як я вам вже розказав, як я давав, що саме давав і скільки. На даний момент я не буду вам показувати ці добрива, а у минулому відео можете подивитися, якими добривами я, які добрива я використовував для цієї капусти. Тож все дуже легко і просто. Я думаю, що всі можуть з цим справитись, просто треба плюс-мінус умови создати для капусти і буде все добре. Що ж, тоді наступне наше відео буде із, із капустою, яку ми будемо вже висаджувати у відкритий ґрунт. І, звісно, забув вам показати, будемо висаджувати її ось таким ось, такою ручною сажалкою.
Так що я думаю, що все буде нормально, все буде добре. Е, Погода нас не підведе, тому що ну, на, е, в дальніші два тижні не передають дощів. Але є там щось е, трошки мінуса у нас, але то таке і справи, е, то для капусти не страшно. Якщо було відео е, для вас цікавим, може чимось е, було корисним, буду вам вдячний за підписочку, якщо підпишетесь на мій YouTube канал обов'язково. Хто ще не підписався, кому нравляться мої відео, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, е, хто що думає по поводу капусти е, і е, по поводу ну, кабачка, як що, питайте, я вам постараюсь всім відповідати. У нас на каналі вже сім тисяч шістсот підписників. Буду вдячний, якщо е, до літа наб'ємо десять тисяч підписників, тому що, ну, як вам сказати, знімаємо, стараємось для вас відео показувати, розказувати. Розказую все по своїй практиці, що і як я роблю. Буду вдячний від вас за підписочку. Всім удачі, добра, всім пока.